Коротенький відеогляд SOB стрічок, тобто матричних світлодіодних стрічок. Це означає те, що кристали залиті по всій довжині стрічки люмінофором. Вони мають холодний білий колір, нейтральний білий колір, теплий білий колір є, червоні, зелений, синій, блакитний лід, рожевий. Ось такі ось варіанти можна замовити у нас на сайті. Ось так це все буде виглядати через розсіювач. Тобто має суцільне свічення.